Вітаю вас, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Що рухається, не сходячи з місця? Так, вірно, це час. А як можна визначити час? За годинником, молодці. Час не можна бачити, він непомітний, але якщо спостерігати за годинником, за добою його можна побачити. Через добу час тече, протікає. Що він робить? Вірно, час тече, протікає. Так, тому час швидкоплинний. Запам'ятали таке слово швидкоплинний? А ще час уміє плинути і минати. Повторіть ці нові слова. Плинути і минати. Молодці. Погляньте, де знаходиться сонце? Як ви гадаєте, яка це пора доби? Так, це ранок. А тут уже що в нас, діти? Сонце піднялося високо, то це вже день. Молодці. І сонце опускається, заходить. Це вже вечір, тому час плине, минає, швидкоплинний. Дуже давно люди придумали перший пісочний годинник, який відраховував час. Це старовинний годинник, а зараз багато сучасних годинників. Проведемо вправу. Назви, який це годинник? Погляньте, це який годинник? Так, пісочний старовинний годинник. Молодці. А це який годинник? Це будильник, сучасний будильник. Молодці. Наступний годинник. Що це? Це ручний сучасний годинник. Так, дитячий, да, можна ще сказати. А ось це настінний сучасний годинник. Молодці. І погляньте на останній. Це, здогадалися? Так, це сонячний старовинний годинник. Діти, а скажіть, будь ласка, годинники необхідні? Так, годинник необхідний. А для чого вони потрібні і необхідні? Щоб показувати час. Годинник показує години, хвилини і секунди. Що годинник нам показує? Години, хвилини і секунди, вірно. Давайте пригадаємо, велика стрілочка показує хвилини, маленька – години, а тоненька стрілочка показує секунди. Хвилинки дуже швидкі, а секунди взагалі миттєві. Які хвилинки і секунди? Хвилинки швидкі, а секунди миттєві. Молодці.
Секунди збираються у хвилини, а хвилини збираються в години, а години складають час. Зберімо і ми цей ланцюжок. Спочатку йдуть секунди, потім хвилини, за хвилинами години, і години складаються в час. Молодці! А зараз будьте дуже уважні, ми виконаємо з вами завдання «Котра година». Спочатку я вам покажу і правильно його назову, а потім ви самостійно це будете робити. Якщо велика стрілочка стоїть на цифрі 12, то це рівно. Якщо ж йде далі до цифри 6, то ми можемо сказати по або на. Якщо велика стрілочка на 6 показує цифру, то це вже пів на. Якщо за цифрою 6, то це за і до. Запам'ятали? Давайте спробуємо. Погляньте, велика стрілочка показує на цифру 12, а маленька на 3. То ми кажемо рівно третя година. Якщо це ніч, а якщо вдень, то рівно 15 година. Так, наступний годинник, погляньте. Якщо це ранок, то це рівно сьома година. А якщо це вечір, то рівно 19 година. Погляньте уважно на цей годинник. Велика стрілочка на цифрі 4, а маленька між 12 та одиничкою. Можна сказати 12 година 20 хвилин або 20 хвилин по 12, або ж 20 хвилин на першу або на 13. Запам'ятали, так? Погляньте уважно на цей годинник. Четверта година 15 хвилин. 15 хвилин по четвертій. Або 15 хвилин на п'яту, або на 17-ту. Чверть по четвертій. Наступний годинник, погляньте уважно. Скільки показує велика стрілочка хвилин? 10-та година 7 хвилин. Або 7 хвилин по десятій.
Або ж 7 хвилин на 11, можна сказати і так. Молодці, діти! Я бажаю вам ніколи не витрачати марно часу. А я прощаваюся з вами. До побачення!